А тепер, малята, я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Склади казку Колобок». Дивіться, в мене є круги різної форми та кольору. Коричневий круг великий, два сірих круги, один жовтий і один помаранчевий. Давайте з вами подивимось, який круг схожий на колобка. Так, звичайно, жовтий круг схожий на колобка. Кладемо його зверху листочка. А кого першого зустрів колобок? Зайчика зустрів. Ми беремо сірий маленький круг, кладемо біля жовтого. Маленький, тому що зайчик у нас маленький. А кого другого зустрів? Так, сірого вовка. Він більший, ніж зайчик. А наступного? Ведмідя. Ми беремо велике коло, тому що ведмідь у нас великий. А наприкінці кого зустрів колобок? Лисичку. Ми беремо помаранчеве коло. Ось так ми з вами пограли в гру та склали казку «Колобок».
Малята, сподобалась вам казка? А я пропоную вам разом з батьками пограти в гру «Склади казку Колобок» та скласти казку. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!